Готую зараз на відправочку пилок для своїх замовників. Е, наклею, пакую, коротше, фасую по кілограмчику. Дійшов, ну не дійшов, а взяв ось відро літнього пилку. Я його то смакую постійно, періодично, коли сушу. Так от, літній ось пилок, капець, гіркота прям шалена, гірчить, дуже прям гірчить. І, і не знаю навіть щось таке, на смак як полинь, прям дуже гірке. Е, що я хотів вообще сказати? Є в мене ось пилок весняний, колір його е, телефон не передає, він у мене тут різний. Але це весняний і він такий солодкий-солодкий. Тому кому потрібен солодкий пилочок, прям солодкий, хто хоче, то звертайтеся, в наявності ще весняний пилочок є. В принципі, немала кількість є. Є і літній пилок, але гір... з гірчинкою. Тому, кому треба пилочок, звертайтеся. Зафасуємо, відправимо кілограмові такі ці бумажечки, упаковочки. Звертайтеся. триста п'ятдесят гривень кілограм. Пилок просіяний, провіяний, висушений на заводському обладнанні, сушилки садочок. До речі, питали, чи діє ще знижка тисячу гривень на сушилки. Так, діє, якщо ви кажете, звертаєтесь до виробника і кажете, що ви від FABRO, вам буде знижка тисячу гривень на будь-яку сушилку. Коротше, весняний пилок, смачний, солодкий, триста п'ятдесят гривень кілограм. Звертайтеся, відправимо, зробимо все в гарному вигляді.